Good morning, доброго ранку. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з нашим підручником і починаємо з нової теми. Бачимо Unit 1, The place I live in, my room. Місце, де я живу, да, моя кімната. Lesson 8, урок 8. І бачимо, що нам треба тут зробити. Exercise 1. A. Да, Михайлик is talking to the policeman. Order the dialogue. Да, Михайлик розмовляє з поліціонером. Да, нам треба з вами упорядкувати діалог. Да? Тобто, бачимо, перша фраза у нас написана Excuse me, sir, can you help me, please? Да, прошу вибачення, сер, чи можете мені допомогти, будь ласка? І да, далі нам треба подумати, що буде далі. Да? Ну, напевно, оце, да? I think I can. Та я думаю, що зможу. Да? Яка в тебе проблема? В чому твоя проблема? Да, і Михайлик відповідає, where is the park? Де знаходиться парк? Да, the park it's over there, it's the left. Да, парк це там, зліва. А Михайлик каже, ох, thank you very much, да, дякую велике. І поліцейський каже, you are welcome, да, будь ласкаво просимо. Будь ласка, прочитайте тепер діалог, але вже в правильній послідовності кожної репліки. А ми переходимо далі. Exercise 2. Look at the picture and read the word. Try to guess the meaning. Подивіться, будь ласка, на малюнки та прочитайте слова та вгадайте їх визначення, да, їх значення. Перше бачимо skyscraper. Да, це в нас хмарочос. Можете собі його записати одразу переклад. Далі village house, да, це сільська хата. Сільська хата. Далі бачимо city. Да, ну, city – це місто. Наступне garden, да, це сад. Далі multi-story block of flat – це багатоповерховий житловий будинок. Да, багатоповерховий житловий будинок. Далі бачимо private cottage, да, це приватний котедж. Далі story – це просто, да, поверховий якийсь, да, поверховий будинок. І suburb – це передмістя.
Запишіть, будь ласка, собі ці слова в словничок, да, разом з перекладом. І ми йдемо далі. Exercise 3. Read the text, pay attention to the words in bold type. Нам треба з вами прочитати текст та звернути увагу на слова, які виділені жирним шрифтом. Да, коли ви будете читати даний текст, тут є декілька слів, да, які виділені. Бачимо village, town, multi-stories, apartment building, private cottage, suburb, да, далі stories, lift, skyscraper and garden. Прочитайте текст, перекладіть, да, і ці виділені слова окремо, да, перекладіть і зробіть вправу B. Да, бачимо look again at the words in bold, guess the meaning of this you do not know. Match the word to their definition. Да, треба подивитися ще раз на слова, які виділені жирним шрифтом, та вгадати значення місць, яких ви да, не знаєте. Встановити відповідність між словами та їх визначеннями. Да, в вправі B у нас написані тут ось визначення. І ваше завдання до кожного визначення підібрати слово, яке підходить, і записати це в зошит. Да? Тобто, наприклад, A, да, бачимо a very small town in the countryside. Дуже маленьке місто в сільській місцевості. Да? Ми знаємо, що це, да, якщо це в міській місцевості, да, і це в нас з вами маленьке місто, да, ми можемо сказати, що це suburb. Да, тому пишемо, наприклад, один, да, і переписуємо виділене слово. І так робимо з всіма цими поясненнями. Далі, exercise 4. Take turns to ask and answer the question. Дайте відповіді на запитання. У вас три питання. Перше. Do you live in a town, city or village? Де ви живете? В місті або селі? Да, написати. Далі. Наступне. Do you live in a private house or in a multi-story block of flats? What story is your flat on? Да, ви живете в приватному будинку чи в багатоповерховому будинку? На якому поверсі ваша квартира? Да, теж на це питання дати треба відповідь. Третє. Have you got a garden? Do you like to work there? У вас є сад, та чи любите ви там працювати? Ну, да, це нам мається на увазі дача, може якась, да, чи є у вас сад, огород, <laughs> і чи любите ви там працювати? Дайте, будь ласка, на ці три запитання письмові відповіді.
у своїх зошитах. І наступне exercise 5. Unscramble the words and make up a sentence with each word. Да, розшифруйте слова та складіть речення з кожним словом. Бачимо, у нас є тут скільки? 7 слів, да, які ми з вами перекладали на початку уроку. Да. Подивіться, будь ласка, на ті слова та на ці, та розшифруйте кожне слово, потім складіть речення, да, використовуючи кожне слово з цієї вправи. Можна, да, декілька слів в одне речення, а можна одне речення, да, оце буде одне слово. І наступна вправа шоста, бачимо exercise 6, listen and act. Прослухати та, да, прочитати, але давайте ми з вами просто прочитаємо та перекладемо даний маленький такий діалог. Да, на цьому все, тому зробіть, будь ласка, всі вправи письмово собі в зошит, та я буду чекати на ваші роботи. Всім гарного дня, до зустрічі, до побачення!